Сьогодні п'ятниця, і я приїхав покататися на лижах останнє в цьому сезоні, востаннє в цьому сезоні, бо це останній вікенд, лижний вікенд на Donner Ski Resort, Donner Ski Ranch. І що, поки ратраки там траси готують і поки ще не запустили ліфти, то я вам тут розкажу щось, що може бути корисне, що там спало мені на думку. Це відео буде стосуватися людей, яким немає 25 років, тих, котрих є можливість вільно пересуватися, відносно вільно пересуватися більшою частиною дороги в напрямку кордону. І в тих, котрих не буде проблем із ТЦК. Якщо ви там стоїте на обліку в них, якщо ви там той резерв хрест оновили свої там ті дані, то в ТЦК не буде у вас причин там штрафувати. Вони просто, прикордонники вас будуть віддавати, навіть віддавати ТЦК не будуть, вони просто будуть вас випускати. І які це можливості перед вами відкриває? По будь-якому із напрямків, по якому ви би не йшли, ви можете попастися. І для людей, яким менше 25, тут фактично ризиків немає, таких як... Ну, для всіх решти теж ризики не дуже великі. Просто у молодих людей менша втрата часу. В доросліших людей то їх будуть там прогинати на те, щоб вони сходили на ВЛК і спробувати запихнути їх там кудись. Але то таке, там зусиллями волі то все долається. То що робити, коли тобі менше 25? Якщо ти не маєш якогось особливого туристичного досвіду і ще толком не підготувався, а вирішив тільки ось цієї весни це робити, під кінець весни, бо ти думав, що ти пересидиш, відсидиш, а виявилося, що ні Трамп не допоміг, ні Зеленський ні про що там не домовився, ні всі решта країн нічого такого не зробили, щоб припинило цю всю фігню в Україні. І ти от вирішив, що тобі пора валити, і не знаєш куди. То найкращим напрямком в такому випадку є Польща. Тому що Польща, вона потребує найменших зусиль. По дорозі на Польщу там немає якихось лютих хащів, лютих лісів. Шматки лісу, якщо беремо Львівську область, вони коротші. А шматки лісу там через Волинську область, то вони там взагалі мізерні, нікчемні. І там немає якихось боліт, і в основному все можна обійти. Там паркани у Львівській області просто стара радянська колючка, на Волині, то там теж ситуація не сильно відрізняється.
Вирішив змінити трохи ракурс. Крокую в сандалях по снігу. Ось це ті сандалії, в яких я виходив через Карпати в жовтні місяці 23-го року. Зараз ці сандалі крокують по снігу в Каліфорнії. Трохи вітер. Ну і очікування, я вже годину просидів, то трохи воно мене втомлює. Я вже там повідповідав в Телеграмі на все, що можна було. І прийшов час щось робити. То я міняю ракурс, йду, слухаю, як тут тала вода тече. Вибираю шлях поміж нею. Так ось, повернемося до нашого кордону із Польщею. Він не складний, той кордон. Дістатися до нього можна дуже близько, там за якихось 20 кілометрів, а то і ближче. Доїхати можна туди в різний спосіб. Якщо трохи проявити смикалку і наполегливість, то можна і блокпости зайві там пообходити. І якщо це стосується Львівської області, то дійти до останнього шматка лісу на українському боці і по ньому вийти вже на польський бік. І з польського боку теж там ліс, витратити ще день на той польський бік і використати там якийсь Uber, будь-якого перевізника, щоб виїхати вглиб Польщі. В глибині Польщі вам нічого не загрожує. Та сама ситуація і на Волині. На Волині там теж є шматки лісу, особливо якщо це межа Волинської і Львівської областей. І в решті Волинської області там теж є клаптики лісу, по яких можна дістатися Польщі. На Волині там буде річка. Річка Буг, Західний Буг, українці його називають, поляки його просто називають Буг. Поміняв знову ракурс. Відійду, щоб мене було видно всього, і мої гарні піжамні штани і сандалі на фоні гір каліфорнійських.
Так ось, треба долати річку. Але зараз не зима вже, річка не широка, не глибока. Сильно ви там не замочитесь і багато часу ви на те не вб'єте. Але ця історія не про те. Це відео, воно про те, що якщо ви маєте таку нагоду чи таку можливість, що коли ви будете спійманими, то вас не будуть там довго тримати. Єдине, що вам там трохи прилетить психологічно, тому що прикордонники, вони мають багато вільного часу і натхнення для того, щоб використати своє службове становище, свою посаду, для того, щоб насолодитися тим страхом, який вони вас можуть викликати. І вони на вас будуть морально тиснути, будуть вас там залякувати, розказувати, що вони вас там в річці втоплять, застрілять, що там дикі звірі вас з'їдять. Ну, і все по списку. Тобто сядьте там на аркуші паперу, випишіть все, що прийде вам в голову. От і потім будете їх слухати і звірятися зі списком, наскільки ваша фантазія відповідає їхній. Пропоную вам в таку гру з ними побавитись, коли будете спійманими. Чому я говорю про те, що ви будете спійманими? Тому що для того, щоб підготувати гарний той похід, то не у всіх вистачає там життєвого досвіду, там якихось навичок. Але в 25 років і молодшим людям їм вистачає там гонору. Вони впевнені в собі, і вони, коли попадають в таку пригоду, коли їх там ловлять, світ, звичайно, їхній рушиться, тому що в їхній уяві він найрозумніший, найпрогресивніший і най-най-най по всьому-всьому. Тільки, мабуть, не найгарніший, тому що, звичайно, хлопці в такому віці ще є там купа загонів стосовно там своєї зовнішності, своїх там якихось матеріальних статків і там далі таких речей, які погано впливають на їхні стосунки з дівчатами. Вони люто туплять і пропускають купу нагод зробити якусь дівчину щасливою і гарно посміхатися. Але це відео знов не про те. Тобто ви будьте готові до того, що вас візьмуть, і хай це для вас не буде несподіванкою. У вас є купу спроб, так багато спроб, наскільки у вас вистачить часу до вашого 25-річчя і гарної погоди. Все, що від вас вимагається, це намалювати лівою ногою будь-який маршрут, який вам, на вашу думку, прийде в голову, і дотримуватися цього маршруту.
Аж до того моменту, доки щось піде не так. Тобто, коли вас беруть, ви, якщо беруть на українському боці, ну, то це реальне фіаско, тому що український бік, він там не суперскладний. І якщо вас візьмуть, то візьмуть вас, скоріше всього, десь там на блокпостах, якщо ви не виконаєте домашню роботу, вирішите зекономити купу грошей, тому що ви молодий і сильні, чи ви молоді і сильні, у вас там в ногах купа енергії, що вам там море по коліна і вся фігня, ви там вирішите йти або десь далеко, або не вміючи спілкуватися з іншими людьми і економлячи там ті гроші, не будете доїжджати, використовуючи перевізників місцевих. Тому що будете думати, що вам та якась 1000 гривень плюс-мінус дуже для вас важлива і зіграє велику роль, що насправді є не так. Тобто для початку, як мінімум, вам треба заморочитись із доїздом, щоб ви не попалися до того моменту, як зайдете в ліс. Бо хлопці роблять реально все дуже по-тупому. Особливо ті, котрі ну, молоді і до 25 років, і ті, котрі навіть доросліші, котрі мають відстрочку від армії, то вони теж там не сильно заморочуються, думають, що їх не стосується те, що стосується решту. І вони гарно доїжджають, але дуже по-тупому вибирають там перший ліпший маршрут, йдуть голосно там, обговорюють свої подальші плани і йдуть просто самою кращою стежкою в той ліс, де їх там і чекають в секретах прикордонники. І їхня пригода тільки розпочалася, бо вони пройшлися 10 хвилин пішки. Ну і тут же закінчилася, що дуже сумно. То просто якось на цій вашій юнацькій самовпевненості не проколіться от на цьому початковому етапі, бо реально потім буде складно повторювати це все, дуже складно повторювати це все по цьому напрямку. А міняти напрямок у вашому випадку, ну, взагалі немає жодного сенсу, тому що на інших напрямках у вас буде абсолютно все те саме. Наприклад, якщо йти через гори, чому через гори не треба йти, коли тобі немає 25? Тому що через гори ти на другу спробу не наважишся. Бо ти там, скоріше всього, пройдеш за якихось зо два, зо три дні навіть тими горами. І попадешся ти їм в руки десь там, коли вже той кордон буде дуже близько, там на день відстані, наприклад, коли ти там вже 2/3 шляху здолав. Ось так це, звичайно, буває, і люди знають, якими зусиллями їм то дісталося, не хочуть повторювати це. Тому Польща, вона ідеальна, тому що, ну, у вас буде максимум там день пригод по Україні, коли ви будете самі по собі, там, в лісі і в напрямку польського кордону рухатися.
То що? Заряджайте себе відразу на те, що існує ймовірність, що вас візьмуть, існує ймовірність, що ви попадетеся комусь-небудь, або нашим, або полякам. Якщо попадеться полякам, то поляки вас, звичайно, повернуть в Україну, якщо у вас немає там карти сталого побуту і там мами в Польщі або в Євросоюзі, мами, батька, бо воз'єднання з сім'єю, воно гарно допомагає. Поляки в такому випадку не віддають назад. Ну, а вас віддадуть назад. І ви там нічого не вигадуєте, просто на чистому оці розказуєте тим прикордонникам: так, хотів втекти, так, тікав отак, от такий в мене план. От сюдою було пройти. І там ховати в телефоні якісь там телеграм-спільноти, ну, немає жодного сенсу. Єдине, що не забудьте видалити тих таксистів, з якими ви будете контактувати по телефоні, щоб вони там не фігурували, щоб у вас не було номерів телефону у списку, щоб ви там не спалили того таксиста, щоб за ним там не прийшли. От про цю фігню подбайте. І далі вони складуть на вас там ту адмінку, ви там подумки дістанете той свій чек-ліст, який ви собі вдома намалювали про те, що вас жируть дикі ведмеді. Спочатку ведмедиця, а потім ведмежата вас догризуть. Там ви зіткнетеся у бійці з оленями, в нього будуть роги, а в тебе будуть уявні роги, ви будете там за самичок битися на лісових галявинах. І знову ж таки, твоє мертве тіло з'їдять там якісь дикі звірі. То, що вони там тебе застрілять, втоплять, руки, ноги переламають тобі, оцю фігню слухаємо і подумки в чек-лісті відмічаємо. І додаємо туди те, чого туди не попало, з усмішкою на обличчі. Не засмучуйтесь, що ви не додумались до того всього, до чого вони там пододумались. В них досвід більший, вони там сидять довго, часу вільного в них багато, зі своїм життям вони не знають, що робити, і досі не знають, як і раніше не знали, так і тепер не знають. Тому, власне, вони тут, у прикордонниках. Ну і після цього всього вони вас там або здадуть до ТЦК, або їм буде ліньки вас здавати, тому що користі ніякої нікому з того немає. Тому вони вас відпустять. І ви тоді сміливо сідаєте там на якусь маршрутку, їдете до мами з посмішкою на обличчі: мама, я приїхав, дзвоните їй, мама, ліпи вареники. Дзвоните своїм дружбанам, запрошуєте їх на мамині вареники, п'єте, їсте, розказуєте про свої пригоди, спиш, йдеш у клуб на вихідні, там робите щасливими дівчат своїми там поглядами, посмішками і дурнуватими натяками на те, що між вами може бути щось більше, ніж ці от погляди крадькома і якісь не дуже влучні, а точніше абсолютно крінжові там якісь жарти і все таке. Дівчата мусять то терпіти, бо їм треба. І мусять посміхатися там вам і все таке. Ну, одним словом, розказуєте ще дівчатам, збираєте, розказуєте їм про свою пригоду, як вас там зловили за сраку дорогою, і як вас там щемили, і як ви там героїчно слухали ті всі погрози, і твердо вирішили, що треба йти на друге коло. І далі ви абсолютно тим самим шляхом, по тій самій схемі, тільки з врахуванням того місця, де вас зловили, рухаєтесь. Але, знову ж таки, не по-тупому. Попробуйте бути якимись непереляканими. Ну, спробуй не бути заляканим. Щоб в тебе не було того якогось переляку, позбудься його. Щоб цей страх тебе не паралізував, щоб ти там, щоб ти був такий самий життєрадісний і веселий, як при першій спробі. І далі ти робиш все те саме, аж до того місця, де тебе взяли. От в тому місці, де тебе взяли, ти перед ним робиш щось таке, що, на твою думку, може дати результат. І далі ти рухаєшся. Десь в кращому випадку в тебе вдасться дістатися десь глибше, зайти далі, і, можливо, тебе візьмуть десь пізніше. І далі все по тій самій схемі. Доповнений список на прикордонній заставі слухаєш, доповняєш його новими пунктами з посмішкою на обличчі, чого тобі ще варто там було боятися, і схвально киваєш головою, так, так, розумію, вся фігня, і так далі. Якщо вам не пощастить попасти на того самого прикордонника, то історія буде нудна, бо він буде агресивніший, ніж попереднього разу, і фантазія в нього вичерпалася ще минулого разу. Чогось нового він вам не добавить, тому буде якось нудніше, нудніше, крінжовіше і все таке. Але і знову по тій самій схемі. Дзвонимо мамі, мама накриває поляну, ви там зустрічаєтесь зі своїми друзями, може хтось до вас, там друзі над вами дружно сміються, кажуть, що ти якийсь дегенерат, що попався і все таке. Так і має бути, хлопці, вони так підбадьорюють один одного, їм так здається, що ось таким чином вони вкладають свою лепту в ту вашу особистість і в той ваш успіх, що вони обов'язково вас мають про щось попередити, над вами посміятись. Приймаємо то як належне, гуляєте, спите і далі на наступне коло. І, скоріше всього, за 2-3 ітерації ви дістанетеся там якогось Любліна, Кракова, Варшави, а там далі перед вами весь світ відкритий.
Тому дивимось на себе іншими очима, викидуємо з голови цю фігню про те, що треба все зробити правильно з першого разу. Не треба робити правильно з першого разу. Треба робити, як виходить. А на наступні рази треба робити краще. Але знову ж таки не намагатись зробити все правильно, бо у цій справі якоїсь правильності ви не досягнете. І це вам дозволить зрозуміти, як взагалі в подальшому рухатися по життю. Оця от пригода, вона вас змінить так, як ніщо в всьому тому вашому попередньому досвіді, в тому вашому шкільному житті, підлітковому житті, там, студентському, можливо, в якомусь вже робочому житті, в кого там вже може бути якась професія, робота, в декого вже може бути якась жінка навіть, і діти вже можуть позаводитись. Все, що, якого би ви там досвіду попереднього не назбирали, цей буде ні з чим не зрівняний. І вклад в вашу подальшу історію успіху буде просто колосальний. По житті ви будете рухатися після цього всього просто з посмішкою на обличчі. І ті всі пригоди, які і негаразди, які з вами будуть траплятися, вони не будуть вас викликати того якогось відчуття розплачу, самого якогось бичування, звинувачування в себе, що ти якийсь там дефективний, ні на що не здатний і все таке. Навпаки, ти будеш розуміти, що невдачі це є невід'ємною частиною росту вашої особистості, росту тебе як людини, як чоловіка, як частини соціуму. Так що вперед, підписуйтесь на канал, тут ставайте спонсорами, переходьте, дивіться відео для спонсорів, про маршрути, з маршрутами, клікайте там на посиланнях із маршрутами, я вам пошарю той маршрут. Підписуйтесь на мій резервний канал, де в основному від життя в Америці. Я висвітлюю, як ми тут живемо по цих Америках. І що в мене відбувається в моєму звичайному щасливому, вільному житті у вільній країні. Посеред підприємливих, щасливих, усміхнених людей, в яких є плани на вихідні і взагалі на ціле життя наперед. Так що будьмо на зв'язку, успіху вам і давайтеся знати з того боку кордону. Водоспадик.
Буде ліхтар. Неймовірний запах хвої. Ці сосни на висоті понад 2000 метрів пахнуть просто на повний ніс. Цей хвойний запах неймовірний. Я дивуюся, як вони спромоглися тут вижити. В Україні ніякі дерева на такій висоті вижити не можуть, окрім альпійської сосни. А тут повноцінні сосни. Величезні. Щойно збагнув. Це вдогонку. Все те, що стосується 25-річних, окрім того, що немає достатнього життєвого досвіду і відсутні там якісь навики планування, організації, те саме все стосується тих, котрі зараз заброньовані. В тих, котрих бронь, вони теж недоторкані з точки зору ТЦК. І у випадку, коли ви попадаєтесь, то вас чекає все те саме, що тих, котрим 25 років немає. Тобто прикордонники вам там будуть виносити мозок, вони вас в ТЦК, якщо і здадуть, то тільки із люті чи зі злості, щоб вам там насолити. А реально ТЦКшники вас відпустять, тому що заброньовані є заброньовані, їх треба відпускати. Тому така схема, вона просто ідеальна також для і дорослих чоловіків. Ті, котрі підстеляють соломки, підстраховуються, працюють на якійсь роботі, на якій мало платять, але вона знаходиться в рідному місті і в тебе нічого іншого, крім неї, немає. І зате стабільно і все таке. То таким чоловікам цей досвід по назбиранню проблем на свою голову, він просто необхідний, тому що він дуже розширює можливості. Він витрезвляє по повній. Тобто він прибирає ті всі страхи, коли ти розумієш, що тебе можуть впіймати. І коли ти розумієш, що тебе зловили, а після того ти через короткий час наважуєшся на повторну спробу, то в своїх очах ти будеш виглядати як ніколи. Як ніколи до цього. І ти також переглянеш свої погляди на життя, і ти не будеш сидіти там на якійсь дебільній, стабільній роботі.
І не будеш терпіти якогось поганого ставлення до себе, тому що коли чоловіки самі себе не поважають, коли вони поводять себе не як вікінги, а як прості селяни-землероби, ну то до них і ставлення відповідне всього оточення, батьків, там, братів, сестер, а особливо жінок, а особливо дітей. Тому що діти, вони просто вчаться досвідом. Вони дивляться, хлопчики дивляться, як поводиться тато. І просто беруть це за приклад. І якщо чоловік сам собі не господар, якщо ним керує хтось інший, там, начальник на роботі, а дружина вдома керує тою сім'єю, щоб ті невеличкі заробітки рівномірним шаром розподілити на проміжок до наступної зарплати, щоб їй вистачило на все, щоб дітям було що їсти і там якась нова одежина купувалася. То такі чоловіки, вони закладають просто наступне коло, пекельне коло для наступного покоління. Як би ви тих дітей не любили, якими би ви там виправданнями і поясненнями в своїй голові то собі не пояснювали, виправдання тим людям, котрі не дають можливість наступному поколінню стати на щабель вище, немає. Тому робіть щось зі своїм життям, використовуйте цю нагоду також. Ну що ж, а тепер все.